Міф чи правда про групові тренування? Частина перша.
Під час групового тренування воду треба пити лише на початку та в кінці.
Міф. Треба пити тоді, коли дуже вам хочеться.
У групі обов'язково треба працювати у темпі тренера та решти учасників.
Наполегливо. Бажано підтримувати темп, особливо якщо це силові тренування, так ми працюємо під музику. Але якщо це, наприклад, стретчинг або пілатес, там ви працюєте в комфортному для вас темпі.
Сильний біль під час тренування означає, що воно ефективне.
Біль під час тренування – це погано, тому це
Після тренування можна не робити заминку або розтяжку.
це міф, тому що краще зробити розтяжку і заминку після тренування. Але якщо це силове тренування, то краще зробити розминку, заминку або ж розтяжку. Так ви, так ваші м'язи краще відреагують потім на тренування і буде менша крепатура.
Чим більша вага гантель, тим швидший результат.
Це міф, тому що кожен повинен підбирати вагу комфортну для себе.
Не можна задавати питання під час заняття, бо це відволікає тренера.
Я думаю, що це міф, але скажу так, питання, які ви задаєте під час групового тренування, повинні стосуватися самого групового тренування, наприклад, уточнення, да, певних питань щодо виконання вправ. Але якщо це якісь питання такі, які там просто стосуються життя, то ні, не треба, будь ласка, <laughs> відволікає, правда.
Групові тренування підходять лише новачкам.
Ні, групові тренування підходять будь-якому рівню підготовки людей, тому це міф.
На груповому тренуванні результат гірший, ніж на персональному.
Це правда, тому що в персональному тренуванні ви вже працюєте повністю, вся програма підлаштована під вас, але групові тренування також результативні.